Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях і хочу швиденько приготувати салат із мівіни. Ось таку я купила мівіну, коштує вона всього 7 гривень. Спеції я не буду використовувати, а тільки саму вермишель. Ну, звичайно, треба спочатку вермишель залити кипятком. Зараз я його розгорну. Ось ці спеції я використовувати не буду. Я залью мівіну кипятком, кропом. Поки вона буде настаюватись, я поріжу овочі, огірок і помідори. Відставляємо це. Ну, звичайно, овочі треба помити. Це в мене домашні огірки, але я все одно відрізаю цю частину, цю частину. І нарізаю квадратиками. Ось так. Ось такими невеличкими. Ну, бажано, щоб не було таких ось таких напівкружальців, а все-таки були кубики. Тепер потрібно нарізати помідор. Вирізати місце кріплення плодоніжки обов'язково. Тут може бути всяка інфекція, жучки, личинки, краще обрізати. І ріж ось так такими ось такими невеличкими також квадратиками. Довільної форми може бути. Можливо, ви любите такі великі шматочки, можливо, маленькі, подрібнені більш помідорів чи огірків. Ось такі. Так. Все, заготовочка готова. Тепер я почекаю, коли вистигне локшина, і з'єднаю ось цими інгредієнтами. Нарізаємо ще інгредієнт один – ковбасу. Ковбасу також спочатку нарізаємо на кружальця. Так. І потім на ось такі кубики. Так, як вам подобається, я казала. Хочете нарізайте мілко, хочете нарізайте крупно.
Салат готується дуже швидко. Так, прийшов з роботи швиденько. Огірочки взяв, помідорчиків нарізав, ковбаску порізав, мівіну залив і вечеря чи до вечері салат готовий. Ось такі інгредієнти. Локшина вермішель вже прохолола. І сюди я додаю ось ці інгредієнти: огірочок, помідор та ковбасу. Тепер зверху трішки посолю. Так, небагато солі. За смаком. Сіль, звичайно, за смаком. Добавлю майонез, куди ж без нього. А зверху я добавлю трішечки зеленої цибульки. Подивіться, зовсім трішки, щоб відчувався аромат цибулі. Небагато, зовсім небагато, трішечки. Такий легкий-легкий аромат, щоб був. Так, і небагато кропу зеленого. Може, хто любить, полюбляє петрушку, можна петрушку. Так, салатик. Приправку я дала. Натурально, все з города. І трішки майонеза. Трішки столова ложка. І гарно все перемішаю. Хто не любить майонез, може додати олії, але з майонезом мені більш подобається. І ще можна сюди додати крабові палички, можна додати яйце, можна додати тертий сир. О, тертий сир в мене є. Зараз, можливо, я його й добавлю твердий. Буде ще смачніше. Подивіться, можна додати менше помідор, можна більше. Фантазуйте, фантазуйте, і салатик буде дуже смачний. Швидко готується, смачно і ситно. Так, добавлю ще сирочок голландського сиру. Можна пармезану. Локшина любить пармезан. Ось так. На сіль смакуйте, як вам подобається, більше солі, менше. Так, ну все. Що, запрошую вас приготувати такий салат, а зараз я скуштую його. Ось так. Дуже смачно. Готуйте. Дуже смачно. І просто цей салат буде вам до вподоби.